В Івано-Франківську презентували фотовиставку «Одне місто – чотири стихії». Експозиція налічує дванадцять робіт, присвячених землі, воді, вогню та повітрю. Фотоідею реалізували на улюблених локаціях івано-франківців. Авторки проєкту Валентина Бурикіна та Василина Павлюк. Під час фотозйомок залучили модели, які, на їхню думку, найкраще передають емоції кожної з природних сил.
Ми хотіли показати красу нашого міста, архітектуру через фотографії. Ми підключили наших підписників, ми схитрували, ми накинули кілька локацій, які нам особисто імпонують кожному з організаторів, і попросили підписників обрати, яка саме для них є найбільш знаковою, найбільш улюбленою, де вони проводять найбільше часу. І, відповідно, нам допомогли, і ми обрали міське озеро, ратуша у нас в двох категоріях номінувалася, це оглядовий майданчик та музей. І також маловідомий дворик біля третьої школи, мистецький дворик, де приходять митці малювати, творити, фотографувати. От ми ж також долучилися до цього.
Спочатку мисткині планували показати пори року, але так і не дочекавшись снігу в Івано-Франківську, вирішили змінити концепцію на чотири стихії. Зізнаються, реалізувати цю ідею було складніше, проте результат вийшов ще цікавішим.
Ідея зародилася кілька років тому під час однієї з фотосесій, яку ми робили з Валентиною для мого блогу. От. Потім ми думали, як би це втілити в життя. І подумали собі, будемо робити чотири пори року. Але не вийшло, тому що зими у Франківську практично не було, а ми хотіли починати, власне, з зими. І подумали, що окей, ми зробимо тоді чотири стихії. І ця ідея нам видалася максимально органічною, але вона була складніша. Чому? Тому що ем, стихії – це більше про характер, і тому прийшлося працювати набагато більше.
Це вже третя спільна фотовиставка Валентини Бурикіної та Василини Павлюк. Мають намір надалі працювати разом та втілювати нові творчі ідеї. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.